Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – число та цифра 10, додавання та віднімання числа 10 і логічне завдання. Але спершу давайте привітаємося. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, до нас на заняття прийшла тітонька сова. Для того ж і приготувала нам для нас завдання, яке ми повинні виконати. Тож приготуйтесь і будьте уважні. І перше завдання – число 10. Ось погляньте на цю ілюстрацію. Число 10 складається з одиниці і числа 0. Давайте з вами повторимо склад числа з 10. З яких чисел складається число 10? 5 і 5, 4 і 6, 3 і 7, 2 і 8, 1 і 9. А ще до числа 9 додамо 1 і буде яке число? 10. А тепер погляньте, будь ласка, як пишеться число 10. Число 1 і число 0. Спробуйте в себе зошити відтворити число 10. Поглянь, дітки, скажіть, скільки подарунків приніс нам сьогодні Вивчайко? Порахуйте, скільки квадратиків червоних. 10, вірно. Цифри 1 і 0. А зараз відгадайте загадку. П'ятеро братів часу не гають, завжди один одному допомагають. Шити, тримати, копати, писати. Чи знаєте ви, як умільців цих назвати? Руки. Вірно. Скільки пальців на одній руці? 5. А скільки треба рук, щоб налічити 10 пальців? Дві руки. Правильно. 10 вишеньок смачних, пиріг гарний буде з них. Порівну на всіх ми поділимо пиріг.
Цифра 1 була несмілива, а нулик прийшов, стало 10. Це сила. 1 – це так мало, а 10 – багато. Давайте ж навчимось 10 писати. Ще раз візьміть аркуш паперу в клітинку і спробуйте як олівчик написати число 10. Дітки, послухайте казку про десятку. Одиниця і нуль були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного. Разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки і співали пісні. Але одного весняного дня прилетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок нуля. Гірко плакав нулик. Прийшов він до одиниці, розповів їй про нещастя. Одиниця слухала розповідь нуля. Їй стало дуже шкода його, і вона запропонувала нулеві оселитися у її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився. З тих пір усі казали, що в цій хатині живуть дві цифри, які складають число 10. На базарі, у магазині покупці почали купувати товари десятками. 10 яєць, 10 пачок сірників, 10 гудзиків, 10 кришок. Ну, а 10, ну, а 10, так писати доведеться, стовпчик нулик доєднати. Ось і все, що треба знати. Малята, перше завдання тітоньки сови ми з вами виконали. А тепер друге завдання – це логічні задачки. Будьте уважні. З якого посуду не можна їсти? Так, з порожнього. Петрик і Михась гралися на темному та брудному горищі. Потім вони зійшли вниз. У Петрика все обличчя було брудним, а обличчя Мишка на диво залишилося чистим. Не дивлячись на це, Мишко пішов умиватись, а Петрик ні. Чому? Мишко побачив брудне обличчя Петрика і вирішив, що його обличчя теж брудне. Під яким кущем сидить зайчик, коли йде дощ? Під мокрим. Що можна побачити з заплющеними очима? Сон. Коли чорній кішці легше всього проникнути в дім?
Коли двері відчинені. Яким гребінцем не можна розчесатися? Півнячим. Чого не можна з'їсти за сніданок? Обід і вечерю. У квадрата відрізали один кут. Скільки тепер всього у кутів? 5. Порахуйте. Якого каміння немає в морі? Сухого. У яку бочку не можна налити води? У повну. У білочки та ведмедя 4 горіхи. Відомо, що у ведмедя горіхів більше. Скільки горіхів у білочки? Два міста розташовані поряд. В одному місті живуть брехуни, а в іншому правдолюби. Вони їздять один до одного в гості. Яке одне питання потрібно задати, щоб дізнатися, в якому ви місті? Ви тут в гостях? Так, місто брехунів. Ні, місто правдолюбів. Дітки, як зробити так, щоб склянки чергувалися, якщо до рук можна взяти лише одну склянку? Ось так. Даша, Соня та Глафірка на морі відпочивали, а на згадку про море камінці збирали. В Соні 3, а у Глашки 4. Хто їм допоможе порахувати, скільки всього камінців вони зібрали? У живому куточку в школі є 3 рибки у воді, ще 7 рибок дасть Миколка. Скільки буде риб тоді? 10. Двоє кошенят пісок копають та на сонці загоряють. Ще 8 в траві. Скільки всіх, скажіть мені? 10. І 5 ляльок є в Оленки, в Маринки їх теж 5. Скільки ляльок у дівчаток, допоможіть порахувати. Вірно, 10 ляльок. Малята, ми і друге завдання з вами виконали, а тепер третє завдання від тітоньки сови – це додавання і віднімання в межах 10. Спершу візьміть аркуш паперу в клітинку і запишіть числа в порядку зростання.
6, 9. Цифри такі: 6, 9, 2, 0, 10, 5. А ви запишіть числа в порядку зростання. Слідуючи, запишіть числа від найбільшого до найменшого. В мене тут вони розбіглися всі, змішалися. 5, 9, 2, 6, 0, 3, 4, 1. А ви повинні записати від найбільшого числа до найменшого. Будьте уважні. Бджілка Жужу літає лише у вулики з прикладами, що мають однакові результати. Будьте уважні, малята. Жужу залітає у вулики тільки де одинакові результати. Сорока ворона кашку варила, діток кормила, 5 діток мала, одного наказала. Він нічого не робив і обід не заслужив. Мама кашку насипала, то скількох нагодувала? Четверо, вірно, тому що 5 мінус 1 буде 4. Ворон каже: кар-кар-кар, я кращий в лісі перукар. Прилетіли три синички заплести собі косички, а сорока Алла хвіст пофарбувала. І промовив ворон: ох, клієнтів обслужив скількох. Малята, порахуйте. 3 плюс 1 скільки буде? 4. Плачуть бегемотики, бо у них болять животики. В крокодила ниє зуб, вушко в зайченяти. Айболита швидко потрібно викликати. Лікар наш все може, скільком звірятам допоможе? 5. 2 плюс 1, 3 буде 5. Білосніжка і 7 гномів по ягоди ходили, назбирали повний кошик, на чай засушили, від столу сіли враз, всі до столу сіли враз, скільки їх, спитаю вас? 8. 7 плюс 1 буде 8. В нас сімейка невеличка, 2 брати і 3 сестрички. Даша, Соня, Глаша, Ваня і Андрій. Порахуй усіх мерщій. 5. 2 плюс 3 буде 5.
А тепер з вами давайте порахуємо грибочки. Приклади з грибочками. Порахуйте приклади з грибочками самостійно. Слідуючі приклади. Порахуйте, скільки прикладів росло. 9 під сосною і скільки ще під березою виросло? Один мухомор. Скільки всього грибів? 10. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, хто приходив в гості і запропонував нам виконати завдання? Тітонька сова, скажіть, які завдання були для вас складними, а які легкими? Ви були молодці, справились з усіма завданнями. Дякую вам. До зустрічі!